Вітаю, друзі! Зараз хочу вам представити сорт КОРЗАР. Зараз на середину червня видно, що центральне стебло було дуже уражене приморозком. Зараз я демонструю вам, що ми втратили центральне стебло. Отут у нас всі стручки абортувалися після приморозку. Тут навіть квіток толком не було, вся китиця загинула. Але пізніше ми бачимо, що формувалися нові стручки. Сорт здатний до відновлення, і тому він сформував бічні гілки і формує зараз нові стручки, які є молоді. Їх треба просто зараз захистити, і урожай ріпаку буде. Чим е, цікавий цей сорт? Він восени розвивається повільно, але навесні розвивається досить швидко. Навіть два повторні великі приморозки до мінус шести у квітні місяці він витримав. І зараз ми бачимо, що ріпак здатний до відновлення, до регенерації вегетативних і генеративних органів. Рекомендую цей сорт для Київської області. Він там буде дуже актуальний на бідних піщаних ґрунтах та а, ґрунтах, які є легшими за механічним складом. Сорт КОРЗАР рекомендуємо висівати, а, починаючи з оптимальних сроків з густотою п'ятсот п'ятдесят тисяч на гектар, в більш пізні сроки шістсот п'ятдесят та сімсот тисяч. І е, хочу наголосити, що не обов'язково робити ріст-регуляцію.